Цінність життя та тисяча кульок. Розповідь одного чоловіка. Кілька днів тому у вихідні я прокинувся рано і, намагаючись нікого не розбудити, вийшов на кухню. Зваривши каву, я тихенько ввімкнув радіоприймач. Сподіваючись знайти щось цікаве, я почав перемикати канали. Раптом мою увагу привернув дуже приємний голос літнього чоловіка. Він розповідав про якусь теорію тисячі кульок. Я зробив трохи голосніше і відкинувся на спинку крісла. Наприклад, сказав голос, ви дуже зайнята людина і навіть непогано заробляєте. Ви обмінюєте своє життя на гроші, і у вас уже не залишається часу ні на коханих, ні на друзів. Більш ніж впевнений, що вам не потрібно працювати весь час лише для того, щоб отримувати мізерні гроші. Вам хочеться задовольняти свої бажання, і чим більше у вас грошей, тим вищі запити, і тим хочеться більше і краще. І цей процес нескінченний, це замкнене коло, яке дуже вимотує. Іноді варто запитувати себе, чи справді мені потрібна ця нова річ, через яку я не бачу білого світла вже якийсь тиждень чи місяць. Чи варто заради цього пропустити перший виступ доньки чи змагання сина з футболу? Ось що одного разу сталося зі мною. Ця історія нагадує мені про те, що насправді у житті є головним. І він розповів теорію тисячі кульок. Якось я сів і підрахував. Середня тривалість життя людини сімдесят п'ять років. Так, комусь відведено більше, комусь менше, але візьмемо середньостатистичний показник – сімдесят п'ять років. Помножимо сімдесят п'ять на п'ятдесят два, а це кількість тижнів на рік. Виходить три тисячі дев'ятсот. Стільки у нас тижнів і стільки у нашому житті неділь. На той момент мені було вже п'ятдесят п'ять років. Тобто я прожив уже дві тисячі дев'ятсот неділь. У мене залишалося лише тисяча.
Після цього я зайшов у магазин іграшок і придбав тисячу маленьких пластикових кульок. Я висипав їх усі у скляну банку і щонеділі діставав та викидав по одній з них. Помічаючи, як кількість кульок зменшується, я став звертати більше уваги на справжні цінності у житті і на те, що насправді важливо. Знаєте, немає сильнішого способу, ніж дивитися, як зменшується кількість відпущених тобі днів. Саме тоді розумієш, скільки часу ми витрачаємо абсолютно марно і навіть на шкоду собі. А тепер, перед тим, як я обійму свою кохану дружину і ми підемо гуляти з нею до парку, я хотів би поділитися з вами останньою своєю думкою на сьогодні. Цього ранку я дістав останню кульку з моєї банки. Тому кожен наступний день для мене – подарунок долі. Я вдячний за нього і намагаюся поділити свою любов і радість з близькими людьми. Мені здається, це єдиний правильний спосіб прожити життя. Я ні про що не жалкую. Сподіваюся, мій досвід допоможе у чомусь і вам. А тепер прощайте, сподіваюся, ще почуємося. І я задумався, насправді, як просто і мудро. Я планував з'їздити ще сьогодні на роботу, треба було внести виправлення до проєкту, а потім думав зайти із колегами до клубу. Але натомість я зробив зовсім інше, піднявся на гору і поцілував свою сплячу дружину. «Люба, прокидайся, давай поїдемо з дітьми на пікнік». «Що трапилося?» – з тривогою спитала дружина. «Ні, нічого особливого. Просто ми так давно не проводили вихідні всією сім'єю. І ще одне, давай заїдемо до магазину. Мені потрібно купити пластикові кульки». Ось така історія про життя. І якщо вона вам сподобалась, то обов'язково поставте лайк та підпишіться на наш канал. До зустрічі на каналі Українська аудіотека.